Я дозвольте представлю.
Будь ласка.
Голова Буської районної державної адміністрації Мороз Петро Степанович, голова Буської районної ради, голова Богдан Володимирович. Відповідно, заступники голови і адміністрації, ради, працівники апарату адміністрації. Делегація прибула 2 дні, я думаю, під враженнями сьогодні вони скажуть, Олена Павлівна, відвідали Львів, відвідали наші Золоту Підкову. До Золочева, правда, не доїхали, вже в часі не встигли. А так, свої враження, я думаю, вони скажуть.
Ну, я думаю, почнемо від Олени Павлівни, як є ваші враження? Чи ви прижилися тут за пару днів?
Так, щиро вітаю вас.
Як ви себе почуваєте? Як своя чи як в гостях?
Так. Звичайно, звичайно. Дуже вдячні ми за те, що нас так щиро, тепло прийняли в Буську, в Львівській області. Ми щиро вдячні і Богдану Любомировичу, і Михайлу Степановичу, і Андрію Теодозійовичу, і всім тим, хто організував нам цю поїздку. Ми були щасливі за те, що нас так тепло вітали в родинах. Родинне тепло з ваших сімей з Львівської області ми повеземо до себе у Волноваський район, і кожна дитина у своїй родині, звичайно, розповість, як гарно і прекрасно було їм на різдвяних святах перебувати у Львові. Ми не забудемо того враження від прекрасних замків, які нас зустріли, Олеський, Підгорецький. Звичайно, ми були у історичному музеї, <clears throat> де були колекції <clears throat> історичних пам'яток. І, звичайно ж, вразило те, що колекція зброї у музеї «Арсенал», ну, мабуть, найкраща за всю нашу, скільки ми не бачили музей. Ми з вами разом виховувати патріотизм в наших дітях, бо діти – це майбутнє нашої країни, майбутнє нашої держави. І заради них будемо єднатися, схід і захід разом. А від нашої школи прийміть цю булаву від нашої козацької спілки на згадку про наш Волноваський район. У нас діти різних спілок, в тому числі і козацькі. Я вважаю, ми будемо розвивати її. Тому Від нашого краю до вашого.
Не хвилюйтеся.
Я гадаю, перейде щось і від нашого серця, залишиться в ваших серцях.
Олена Павлівна, ну, напевно, саме перше треба дякувати вам, що ви така відважна жінка, погодилися взяти під свою опіку стільки таких діточок красивих, взяти на себе таку відповідальність від батьків і привезти на таку далеку відстань, в таку пору холодну.
Так.
Ну це від вас, ми вам сьогодні дякуємо. Нам надзвичайно приємно бачити сьогодні таке молоде покоління. Дійсно, місток треба будувати з нового матеріалу.
Так.
Це буде надійний міст тоді стане. З нового матеріалу. Я так сказав, бо десь в будівничому плані. А сьогодні я гарантую, що ті діти щось запам'ятають. І фотосесію будуть бачити, яка буде в них багато років, де вони були. Були на Західній Україні, були в такому славному місті Буську, який має тисячолітню історію.
Так.
Ми залишимо ці альбоми про Буську землю. Це вони найбільше запам'ятають. Це вони найбільше запам'ятають, розкажуть своїм братчикам, сестричкам, однокласникам. Бо я так зрозумів, тут вибрані найкращі діточки, правда? Ті, які успішно вчаться.
Так. Так. Краще з кожного класу.
Ну, і я бачу, кожен така найсміливіший Роман зайшов перший в кабінет. Ну, приємно бачити, я ж кажу, що це надзвичайно великий пам'ятний знак, що ви сьогодні тут у нас. Ну і повірте, за ті роки, які має ця історична земля, тисячолітні, ми вже сформували такі принципи гостинності. Я думаю, що вам було комфортно в кожній сім'ї. Ви себе не почували чужими там?
Ні.
Не ображають вас?
Ніхто вас не образив. Якогось такого більшого значення, бо в нас гості, а нас гостей дуже-дуже шанують. І так приїдете додому, передасте своїм батькам, рідним, близьким, бабусям, дідусям, щоб були такі, які нас приймали, як живуть, чим живуть, як спілкуються, правда, і мова трошки інша, яку ви вперше почули в побуті, ніж у вас. Так? Ну, не набагато, але ви вже зрозуміли вже, як на Заході спілкуються, як вітаються, як посміхаються, як колядують.
Ну, не набагато. Не набагато, там трішки, Так. Не треба.
І чи добрі, чи щирі, як вчаться діти. Зовсім такі самі, правда, і підручники ті самі, і спілкування те саме. Так що нам дуже приємно вас бачити в себе. І я думаю, це не остання зустріч. Ви якраз і будівничі того містка між Сходом і Заходом. А якраз вами треба переносити, звідси культуру перенесете ви трошки нашу до себе, а потім ми десь постараємося наших діточок завести до вас, хай подивляться, і вас щось почують, принесуть. І отак ми спільно. За вами велике майбутнє. Я думаю, що тут сидять майбутні і вчителі, і керівники, і управлінці.
Може, і президент?
А може президент сидить.
Голова адміністрації.
Голова адміністрації.
Голови районних рад.
Районної ради. Хочу також вас привітати всіх з Новим роком, з Різдвом Христовим, подякувати вам за те, що ви приїхали. Я думаю, що ви ще будете, ви в нас будете на Різдво, так? І побачите наші традиції, це ще, як то кажуть, не все, побачите наші вертепи, от, познайомитися з таким побутом цікавим, культурою нашою, от, і будете мати про що розказати, поділитися враженнями.
Так, так.
Ну, як в минулому педагог за освіту, який працював в школі, то я розумію. От, і так само возив дітей в Дніпропетровськ звідси, і тому я справді подякую вам, ви два педагоги, так, приїхали?
Два, так, двох.
От, то я так само дякую, що ви так відважилися. Ну і головне, щоб здійснилися в новому році всі ваші мрії, всі ваші задуми, всі негаразди, щоб відлишилися в тому році.
Наших волонтерів. Трошки з історії зателефонував мені якраз з їхнього населеного пункту наш волонтер Вороновський Ярослав, який сьогодні повіз кутю також нашим воякам, і запропонував, чи можемо ми прийняти ваш також патріотичний Андрій.
Ярослав.
Андрій, так.
Андрій, ми з ним сконтактували, я прийшов до голови адміністрації, голови ради, погодили, що ми приймемо таку делегацію. У нас не співало навіть сумніву, навіть найменшого сумніву, що ми вас приймемо. Чи...
Кажи, як тобі подобається тут?
Так. Дуже подобається.
Дуже? А ти в кого живеш?
А?
А ти в кого живеш тут?
В Івашків.
Оксана Ярославівни. Івашка Оксани Ярославівни.
Зараз. Оксана Мирославівна та
А там ще є діточки?
так, Богдан малий.
О, Богданчик.
І ти вже подружився?
Так.
Тут є?
А назви сіл запам'ятали?
Да.
Які села, в яких селах ви живете?
Рідне.
О. А на Германівці хто?
Ну. І подобається вам наше село чи ні?
Так.
Шкода, що нема такого великого снігу, ми вам зробили такі святкові на санях. Коні, сані, сніг, діду.
Ліс.
Так, то би було, ну, але
По замках дуже гарно. Нам дуже сподобалися замки, дуже гарні музеї, дуже цікаві екскурсоводи наші. Потім нам сподобається все нам подобається. Особливо нам сподобався Львів, ночний Львів, вогні, як все світиться у нічному Львові. Ну, ми під враженням.
Мали можливість побувати і в церкві Юра, бачите, з пластунами.
Так, була можливість, ми були, якраз саме дійство відбувалося, так, передача вогню. І ми засняли навіть собі на фото, відео.
Ну, бачили, плащаниця там є, я їх зводив внизу, крипту, де похований митрополит Шептицький.
Так, плащаниці, так. Приклалися до святинь обов'язково, так.
Так.
У нас діти не проти віри. Ну, що
А що не можуть бути?
влада нас, звичайно, більше викорінила, ніж у вас. У вас більше вірують люди. Наш регіон, церкви майже всі були знищені. Це тільки у великих містах залишалися діючі храми. У нас його не було. По-інакшому не можна. Один народ не повинен отак страждати. Один народ не должен так бути. Ні один одного вбивати, діти не повинні страждати.
Не має так бути. Повірте, в нас тут на Заході, напевно, немає родини, немає людини, немає священника, я вже який не молиться за мир на сході.
Ви скажіть, як у вас молять?
Ой, у нас особлива молитва кожну літургію. Ми становимося всі прихожани, хто приходить, і священник на коліна. І ми на колінах молимо Бога. Ми на колінах молимося.
То я заберу. А ти перекеруй.
Місця Буська розпочнемо з гімназії. Маємо музей, покажемо гімназію, а тоді по Буську і після обіду вже в сім'ях терти мак, допомагати робити кутю і накривати стіл.
Вчити колядку.
І вчити колядки. І ми домовилися, що 8 числа спільно колядуємо.
Стоп. Це вам. На згадку, а по тій книжці, я думаю, ви дітям все розкажете. І я вже казав, що Буська земля має на пам'ять про Буську землю.
Тетяна Миколаївна.
Тетяна Миколаївна, а тепер ви даруйте.
Тетяна Миколаївна, нашого імені,
Ну я думаю, що все, що залишається в пам'яті, те, що залишиться на фотографії.
пам'ять про Бузецьку землю.
Ми хотіли б іще вручити вашому краю, вашій районній раді карту Донецької області. І на цій карті ви знайдете наше саме Миколаївку. На стол, Олена Павлівна. Так.
Романа Молода.